Розпакування посилки від українського виробника станків для заточування ножів Hapstone. Всім миру, добра і любові. У мене від даного виробника є дві точилки для заточування ножів. Це Hapstone R S і Hapstone R два. Обидві професійні, обидві дуже круті. І в мене є бажання зняти відео огляд цих точилок з детальною інформацією про них, їх можливостями, їхніми перевагами і, можливо, є недоліки, але це все трішки пізніше. І поки я планував це все знімати, Hapstone випустили оновлення або доповнення, додаткову, якби, додаткові компоненти або елементи для точилки Hapstone R S. І ось вона, ця точилка для заточування ножів. Хто бажає побачити її в роботі, є в мене відео на моєму каналі, де я заточую ножі. Посилання буде в описанні до, під відео. І ось ця точилка, вона дуже компактна, дуже крута, професійна. Тут неймовірний просто поворотний механізм, і заточувати цією точилкою саме задоволення. І ось зараз до цієї точилки є ще два дуже корисних елементи або деталі, які можна використовувати разом з цією точилкою, і це якби додаткова зручність. Що саме я маю на увазі, зараз ми побачимо, коли я розпакую ось цю посилку. Ось так вона приходить. Я вже дивився, звичайно, її, але запакував все, щоб ви побачили, як все запаковано і в якому стані воно до вас прийде. Коробка картонна, а всередині в нас подарунок, це наклейки від компанії Hapstone, які можна наклеїти як на точилку, так і куди вам забажається. І ось тут в мене перший елемент, дуже корисний, перша деталь, і це в нас струбцина. Цю струбцину можна використовувати замість ось цієї підставки. Тобто, якщо ви не бажаєте використовувати підставку, а бажаєте закріпити дану точилку для заточування ножі, ножів на край стола, або на стулу, або на вашу платформу, або ви просто любитель брати дану точилку, а вона дозволяється десь там до друзів, до родичів, десь на дачу і заточувати там, і не бажаєте возити з собою цю платформу, а це додатковий один кілограм ваги, можна використати ось таку струбцину, і вона набагато легша. Пізніше покажу вам її вагу. Так, і ще одна деталь або елемент, який можна також використовувати з цією точилкою, це кейс. І він розроблений спеціально для цієї точилки. Тобто в даному кейсі можна її як зберігати, так і транспортувати. І це набагато зручно, зручніше, чим брати ось так точилку, десь її пошкодити, і буде дуже неприємно, оскільки це реально дуже крутий інструмент і зроблений з ювелірною якістю. Ось такий кейс, досить м, не знаю, надійний, хороша тканина, це така спеціальна тканина. Я знаю, що такими кейсами комплектують і там різний електроінструмент, і не тільки, в принципі, вони продаються окремо, тобто можна купувати такі кейси, всередині у вас буде такий спресований поролон, чи як його назвати, правильно ви вирізаєте там все собі під ваш інструмент. А в даному випадку, випадку це вже офіційно від компанії Hapstone все розроблено так, як потрібно. Ось такий кейс, він іде на дву, двох замочках, це один замочок, працює все відмінно. І ось тут є ручка. Ручка, вона ховається, це резинова, вона дуже зручна і, звичайно, переносити а, ось в такому кейсі дану точилку, це не лише солідно, але й якщо ви там займаєтесь заточуванням ножів, наприклад, на дому у вас такий бізнес, це і солідно і дуже зручно. І нічого ніде не пошкодиться, воно реально зроблено дуже добре. Тобто навіть фотоапарат, ось я розглядав колись, щоб так все поскладати в ось такий саме кейс, зберігати його там і транспортувати. Ось так все розкладається, відкривається. І ось тут ми маємо м'який поролон і ось той спресований поролон, про який я вам казав. І під кожен елемент точилки розраховане місце ось в даній, в даному кейсі. А ось тут можна зберігати ваші, наприклад, бруски. В даному випадку в мене набір а, також українського виробництва, а, це які в мене алмазні камені, потім шкіра для полірування і камінь для полірування. Це такий алмазний вже заточений камінь. Я його використовую для того, щоб придавати зеркального блиску для своїх ножів. Ось це все можна тут. І ще один камінь можна застосувати, якщо у вас комплект складається не з п'яти, наприклад, каменів, а з шести. Тобто місця достатньо. Це у нас місце під ваш кутомір, тобто той, який ви використовуєте, зазвичай форм-фактор кутоміра однаковий, і тому от мій, наприклад, поміщається з легкістю і дуже зручно, щоб його ніде не розбити в процесі транспортування. Ну а тепер я пропоную розібрати дану точилку. Ви, по-перше, побачите, як вона розбирається, а по-друге, так уже забувся, як воно. А по-друге, ви побачите, як все в даній точилці розміщується. В даній, в даному кейсі розміщується дана точилка. Це у нас тримач бруска, ну і поїхали далі розбирати.
В принципі, все. Як ви помітили, розбирається все дуже швидко і просто. Тому навіть якщо ви там не експлуатуєте точилку десь на виїзді, тобто там до родичів не їздите з точилкою, до друзів не ходите і не берете її з собою ніде, навіть вдома зберігати ось так, я думаю, досить зручно і швидко розбирається, і все в одному місці, і не займає багато місця. В принципі, ця точилка і так, вона займає дуже мало місця, тому проблем навіть зберігати її в зібраному вигляді нема. Тому я б, наприклад, ну, як для себе, придбав би цей кейс тільки в тому випадку, якщо я їжджу там на виїзд десь за точилкою, тому що це ось транспортувати її дуже-дуже зручно ось так. А от зберігати, зберігати можна і без кейса, в принципі. Ну і єдине, що хочу відмітити, що от від виробника я не бачу місця під ось цю струбцину. Це недавно тільки вийшов ось цей елемент, і де він його розмістити, можливо, ось так хіба всередину встановити, де і все. Тобто, щось придумати можна, але ось так я не бачу ось так, куди його притулити тут. Можливо, хтось побачить на відео і підскаже мені, ну от я так не, не побачив. Або ось замість кутоміра, а кутомір десь інакше. Можливо, ось тут. Ні, також не влізе. Ну, якось так. Ось такий а, кейс під дану а, точилку для заточування ножів. Ну і все, звичайно, закривається ось так. І ви можете переносити туди, куди вам потрібно. А яка вага? Ну, вага буде різною в залежності від того, який у вас комплект брусків. У мене важкі бруски, тому що це м, алмази на металевій зв'язці і там три міліметри алмаза. І це досить великий, велика вага, і я вам зараз її продемонструю, в принципі. три сімдесят три, але якщо ми, наприклад, ну, оскільки, повторююся, комплекти різні, можливо, у когось взагалі ось такі китайські алмази, вони дуже легкі, тому що там просто пластинка. Якщо от забрати, наприклад, ось ці алмази. Давайте попробуємо, просто щоб для інформації, оскільки це дуже немалий, немала вага, щоб просто була інформація по вазі, яку прийдеться ось з собою возити.
три одинадцять. І ще один варіант. Це для тих, хто не бажає возити з собою платформу, а розміщується там десь на столі чи на стулі і буде використовувати лише ось цю струбцину. Ми зараз спробуємо її якось розмістити. Напевно, ми її не будемо пробувати розміщати, ми її просто зважимо окремо, а потім придумаю десь місце під неї, оскільки це також важливий елемент точилки. Я рахую, що багатьом та струбцина буде корисною. два кілограми. Без платформи. Ну і давайте струбцина, вага, ми зараз її будемо розміщати на точилці, щоб ви просто розуміли, що і як. Це додатково двісті п'ятдесят грам. Ще раз. двісті п'ятдесят грам. Все. А тепер кейс зрозуміло. Потрібна річ, цікава річ, але о, ось кейс це, звичайно, для тих, хто транспортує, для тих, хто збирається зберігати. А ось струбцина це практично для всіх, тому що е, не завжди там люди якби бажають, інколи люди бажають, щоб їхня точилка була зафіксована якби стандартно, на стандартному місці, щоб ніде нічого не рухалось, щоб все було надійно. Тоді, звичайно, ось ця струбцина буде в нагоді таким людям, оскільки з платформою вона досить легка, це один кілограм, можливість є відірвати там платформу від стола, коли ви перевертаєте ніж, десь треба щось підтримати. І це, звичайно, не всім подобається. Мені, в принципі, це мене влаштовує, все ідеально, в принципі, проблем взагалі ніяких немає. Але якщо у вас щось не влаштовує і ви бажаєте зробити цю платформу тяжчою, не обов'язково це робити, можна просто придбати ось таку струбцину і прикрутити вашу точилку туди, куди ви забажаєте. Або на край стола, або на стіл, або зробити власну якусь платформу з там навіть кам'яної якоїсь плити, або ще щось. Тобто варіантів є безліч. Ну а тепер давайте зберемо цю точилку, але вже з струбциною, і я вам продемонструю, що з цього всього виходить. Спочатку ось так, тобто у нас ось така комплектація, але я зараз продемонструю вам, яка ще може бути дана точилка для заточування ножів.
Збирається також все дуже просто. І що ми в такому разі отримаємо? Оскільки ось ця платформа, її вага складає близько одного кілограма. Ось так. Ви, виходить, економите а, на цій вазі. Да, ви отримаєте двісті п'ятдесят грам звідси, але це на сімсот п'ятдесят грам все одно легше. Тобто ваша точилка, вага вашої точилки в такому разі. Так, одну секунду. Так, не так. Зараз, зараз. Щоб нічого не впало. Так, чому все збивається? Менше одного кілограма. Ось в, тако, в такій комплектації ваша точилка буде важити менше одного кілограма. Це, звичайно, дуже круто. І це професійна точилка. З професійними можливостями, виходить. Поворотний механізм, і все досить точно, якісно зроблено. А, ну ще ось цей, там кілограм буде. Допустимо. Давайте ми зараз попробуємо це все прикріпити на а, край стільця. Наприклад, якщо ви будете заточувати, вирішите заточувати на стільці. Ви можете зробити звичайну свою платформу, яку побажаєте. Але в даному випадку ми перевіримо на ось такому стільці. Все, що потрібно, ось так зробити, прикрутити вашу точилку, зручне для вас місце, і встановити тримач бруска. Все. Заточуємо, повертаємо. Тут треба зафіксувати, звичайно. Точимо далі. Повертаємо, Точимо далі. Ось так ми міняємо нашу точилку, якщо купуємо додатковий цей елемент струбцина. Все це дуже круто. Мені дуже подобається цей виробник, оскільки він виготовляє модульні точилки, і ви самі набираєте ті деталі, які будете застосовувати, які будете використовувати. Тобто вам не потрібно самому щось додумувати. Там виробник вже якби слухає своїх а, як покупців, вони щось радять, чого їм не вистачає, пишуть, і виробник а, з задоволенням, я думаю, виготовляє всі елементи, щоб зробити свою точилку, свій станок для заточування ножів якіснішим, більш функціональним і задовольнити там потреби покупця. Посилання на всі ці елементи, на дану точилку для заточування ножів буде в описанні під відео. І не забувайте, що у глядачів мого каналу є можливість скористатися промокодом на знижку, промокод BuyBest. Називаємо його при оформленні замовлення, коли розмовляємо з продавцем, і вам а, нарахують знижку на будь-який елемент, на будь-який товар з магазину Hapstone. На цьому все. Якщо будуть якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях під відео. Надалі ми, по-перше, я підготую відеоогляд даної точилки для заточування, заточування ножів, і ми попробуємо покористуватися даною точилкою ось в такому варіанті з струбциною, заточити якийсь ніж, і я зроблю свої висновки. В принципі, я і зараз можу їх зробити, оскільки я розумію, що це буде. Це буде все те саме, що й було з платформою, тільки просто є можливість поміняти платформу, зробити її більш тяжчою, більш зручнішою, зафіксувати нерухомо дану точилку. Тобто оця якби струбцина, вона просто ем, зробить точилку більш зручнішою для тих, кому чимось не влаштовує ось ця платформа. Хоча вона реально продумана дуже-дуже добре. На цьому все. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.